І так, зараз я труш-, трошки тушу капусточки на сковорідці, буду готувати ліниві голубці. Тим часом у мене тут є заготовки для піци. Зараз я їх намащу кетчупом і підготую всі інгредієнти. І так, заготовки я змастила кетчупом, посипала цибулька, ветчина, перчик болгарський та солодка кукурудза. Зараз натру і все посиплю сиром. Посипала я сиром. Сьогодні в мене два види – це сулугуні і ось звичайний твердий сир. Все відправляю в духовку. Поки піца печеться, я займусь лінивими голубцями. Тут у мене пропарений рис з зажаркою та зеленню. Зараз я додам до нього фарш. Фарш у мене з цибулькою свіжою перемеленою. І додам тушковану капусточку. Також подивлюсь по консистенції, можливо, додам ще яєчко, щоб добре все трималося. Фарш на голубці готовий. Добавила я одне яєчко і ще забула сказати, сіль і перчик за смаком додала. Зараз буду мокрими руками виробляти невеликі голубчики і буду викладати на таку в мене підставочку є і відправляти в морозилку. Ось такі красуні голубчики в мене получилися. Відправляю їх у заморозку. Відділила я ще частину фаршу, близько кілограма. Тут у мене фарш змішаний, свинина нежирна і куряче філе. Зараз з нього буду робити тівтєлі. В тівтєлі яйце я не додаю, додаю тільки сіль і перчик за смаком. Вийшло в мене два таких підносика з фрикадельками. Роблю я їх маленькими, бо ми так більш любимо. Ці фрикадельки я використовую не тільки для супу, а також дуже смачно їх тушити в томатному або вершковому соусі, або запікати з овочами в духовці. Варіантів безліч. З решти фаршу я зроблю котлети. Але котлети не звичайні, такі як жарити, а котлети для запікання. Частина в мене піде, ми робимо домашні гамбургери, а частину можна буде запекти з якоюсь шапочкою овочевою чи сирною. Ну, варіантів безліч просто. Це дуже практична така заготовка, і я її завжди використовую. Котлетки робимо плоскенькі, ось так. І так і ми їх будемо заморожувати. Розпліскуємо.
Ось так на таких підносиках застелених я заморожую. Можна класти в кілька слоїв, накриваючи їх плівкою або так само целофановою торбинкою, і відправити в заморозку. А потім просто заморожені відправляємо в духовку і печемо. Ось така кількість котлет в мене вийшло. Тут п'ять шарів. І одна котлетка вийшла. Залишилася звичайна. От сьогодні в мене все. Сподіваюся, що все це було вам корисно і хтось щось для себе цікаве і корисне знайшов.